У міській раді обговорили передачу майна та соціальні питання. Сьогодні, 20 лютого, у міській раді відбулося засідання виконавчого комітету під головуванням заступника міського голови Миколи Пасевича. На порядку денному було розглянуто понад 80 питань. Зокрема, члени комітету обговорили передачу в оренду комунального майна та списання основних засобів і транспортних засобів. Було створено кілька аукціонних комісій для продажу об'єктів малої приватизації, що перебувають на балансі комунальних підприємств міста. Особливу увагу приділили соціальним питанням. Розглядалися заяви на взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, що потребують житла з фонду для тимчасового проживання. Також значну частину засідання приділили питанням захисту прав дітей. Розглядалося оформлення договору дарування житлових будинків та землі для неповнолітніх, а також призначення форм спілкування з дітьми, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу. Крім того, розглянули питання надання статусу дітям, які постраждали внаслідок збройних конфліктів, а також визначення опіки над дітьми-сиротами. Ухвалені рішення спрямовані на підтримку соціально вразливих категорій населення та захист прав громади міста.